Ну. Розпочався поєдинок е, Сіверяни, Микільська Сяни. Форма е, синя футболка, жовті шорти. Зараз атака Полторацький. Ну, активно почали цією атакою. І давайте е, розбиратися зі складами обох команд після цього епізоду. Момент. Полторацький вище воріт. Е, розіграш, удар і м'яч в воротах. Ось так класно розігрують зараз два гравці Микільської Слобідки. І рахунок стає один нуль. Забиває у нас Дмитро Тимченко. Слобідкою. Розігрують. Ще один удар. Афанасьєв парирує в цьому епізоді. Простріл, удар низом, повз ворота. І нова атака тепер сіверян. Удар в стійку! Хороший момент. Штрафний удар. Слобідка розіграє. Передача праворуч. Рожко. І два нуль стає рахунок. два нуль. Рожко віддає на Олега Чередника. Чередник. Штрафний удар. Слобідка розіграє. Передача праворуч. Повертаємось після тайм-ауту до продовження поєдинку. Момент у сіверян. Удар! І там все-таки рятує в цьому епізоді голкіпер. три нуль стає рахунок. Чудово розігрують гравці Слобідки. І третій гол забивають.
Питає суперника, простріл, повз ворота. Атака Слобідки, переведення праворуч, удар. Кутовий. Там. Удар низом. Афанасьєв пропускає. Богдан Драченко забиває. Відбилися сіверяни. Удар низом, повз ворота. Момент у сіверян, вище воріт пробиває гравець в атаці. Момент. Небезпечно було. І на цьому тайм перший завершується нуль чотири. Микільська Слобідка попереду. Зараз поєдинок. Микільська Слобідка попереду після першого тайму нуль чотири. Зараз момент у сіверян. Півторацький на партнера. Як там не забивають сіверяни? Неймовірний момент. Грає ще далі. Переведення. Відбувається сіверяни. Контратака господарів. Удар з цієї дистанції, м'яч в воротах! Забивають такі сіверяни свій перший. Грає ще далі. Переведення. Відбувається сіверяни. Контратака господарів.
Переведення Півторацький. Не забиває Півторацький. Півторацький. Півторацький грає ліворуч на партнера. Атака Сіверян. Постріл. Повз ворота. Відбувається Слобідка. Атака. Можна віддавати ліворуч. Момент. Забирає Афанасьєв. Козюра на Афанасьєва. Той вперед. Помилка. І м'яч залітає у ворота. Забиває Микільська Слобідка. Мирослав Коцаренко. Козюра на Афанасьєва. Той вперед. Передача праворуч проходить. Коцаренко пробивав. Удар і м'яч сітці. Шостий гол. Момент, удар. Повз ворота. І зараз ледь не забирають сіверяни в цьому епізоді. Розіграш. Афанасьєв. Момент. Рибальченко на партнера і м'яч сітці. Відзначається Віталій Грушко. сім один. І м'яч сітці Півторацький забиває.
п'ять секунд залишилось відіграти. сім два. Микільська Слобідка впевнено підтверджує реноме фаворита цього поєдинку. Виграє. Ну, якщо нічого тут не трапиться, забиває ще один гол. Восьмий гол забиває Іван Гнатенко. Іван Ігнатенко і вісім два. п'ять секунд залишилось відіграти. сім два. Микільська Слобідка впевнено підтверджує реноме фаворита цього поєдинку. Виграє. Слобідка в атаці. І дев'ятий гол залітає. дев'ять два стає рахунок. Слобідка. Ну і на цьому поєдинок завершиться дев'ять два. Микільська Слобідка перемагає. Дякуємо сіверянам також за цей поєдинок.